Щастя, здоров'я, много літ. Це перша серія. Дякую всім, хто лайкав. На пілотному випуску ми набрали 1000 лайків вже. Я повернувся сюди і будемо сьогодні щось знімати, пробувати досліджувати дичину. Я сьогодні приїхав в обід. Вчора група поїхала додому, ми лазили цими краями, досліджували ці хутори на ходу, так би мовити. А зараз я буду тут деякий час жити і постараюсь відтворити побут і культуру тутешню. Вчора ми їздили з другом в сусіднє село і розпитували старожилів про те, як тут було, як тут жили люди. Інформації поки мало, але те, що є, вже дає нам якісь підказки, чим тут займались. Добрий день.
Що ви? Впізнали?
Знаю, а того не
О, колега мій.
Це да.
Колега, щось трохи знімаємо. Розказуємо про село.
Йому по 100 грам.
А маєте щось доброго?
Є.
Бо ми нічого не взяли з собою.
Що, на що брати?
Мене дивіться, він зараз буде тиждень жити у бездежу в хаті у нас і знімає відео про кліпи. Аби в Чехії виділи, як то ми файно живемо.
Ходи.
Якщо просто, то. Слава Ісусу Христу.
Не забувайте. Мені треба.
Так, це тут бабина рідна сестра живе.
Ну, видиш, тут не так. Все Бойківщина так коло рік, коло рік хати, а тут у горбах це не.
Ну, це якраз на сухому долі почали будуватися. От якраз на тому долі, на тому другому горбі.
Ага.
Раніше жалували рідкі, аби
А не дай Бог, аби комусь землі всім не ставало, а тепер іде собі ставай де хочеш. Ми з Олегом говоримо кожен тиждень майже все на скайпі ми. Добре, що тепер придумали скайп.
мені передав Василь з Іспанії той коняк.
То коняк іспанський, так?
Так.
А, то вже.
Я такий перший зворик за тим зворик.
Но, ага.
Вона то свіженький гудз.
О.
Ага.
Все, тато, не ріж більше. О, добрий. І бос добрий. Такий, як має бути, скрипить.
Яка тут цікава висота, це вже ми пів горба цього.
Та? Тут висота страшна просто.
Дивись, Липовиці, то вже снігу нема, а в Липовиці сніг.
Так.
Угу.
Тільки Липовиці вище від нас.
І там нижче. Вище. Вона тут виглядає, що вона нижче, а вона реально вона вище.
Так, а вона вище.
Бо вона
Або
Від рівня моря, так.
вверх, вверх. Угу.
в нашому Сеглосі вже снігу нема, а на її Сеглосі є сніг.
Є.
Видно, не вище.
Так.
Я за життя убив двох зайців і дві риби зловив. Ну, а тільки вирізав в селі, то я не знаю.
Ну, свиней? Ні, то села не стане без загородити, хоча свиней, спеціаліст по свиням, так.
То я не знаю, то ти, як від 25, від 27 років я ріжу аж до тепер.
Та ще не буде, але що зробити?
Треба собі це, взяти у вас корову на випас туди на пару тижнів, то буду собі пасти, ну там трави такі, що ва.
На бездежу. О, де маєте пастуха. <laughs>
Там не там вівці, якби були стадо овець.
Це світла не було в Бездежі ніколи.
Ні, ні.
Напевно, не туди.
А що баба каже, що за Струтинців було світло, коли...
Та мотор.
А то вони мотором гонили.
То були там були, ні, мали станцію, коротше.
Але кабелем, та, чи як? Корови? Коли колгосп був? Ага, але стовпів не було.
Ні, бо там була ферма, вігнали, були цілу, то пасли по селі.
А розкажіть, може ви пам'ятаєте, за той склозавод, чи що там було таке?
Там десь був склозавод, туди ще в кінці без...
Між бездежами. Та.
Десь там на тім туди вже.
А ви не пам'ятаєте, що то склозавод, так?
Так, да.
Лиш фундамент там слышу.
Я без даже пам'ятаю, як їм всі вженив. Я там не був.
Та, то ви не пам'ятаєте теж склозавод?
Ні.
Склозавод там колись був.
Там був десь
Не лиш.
коло Кулінки десь, я навіть не знаю.
Мені за Єлемню хто за склозавод теж казав.
Того тижня був, де міх розбився у Варшці.
Так?
Того тижня. Ну, приніс собі кусок желіза такий. Діду, за 40 років ні одна гайка не пережила, не повірите?
А, туди як туди ще розбив, що давно?
В 83-му році ще.
А, то я знаю за тоді.
Ви були там теж?
Туди я не був, то в Ростоці.
В Ростоці, так.
Та то, туди вертольот, не, то як був той якийсь ан, його згори з нього, так не могли знайти вертольотом, то все прошили, були так.
Верстігло і аж у самій Аршці. До верха 15 метрів десь він летів. Ніяк не могло, ні.
А то вчора похяка тут.
То страшне, то такі там дєбрі, що то би ніхто.
Там
Де всі, то що з хору.
А я не знаю, що тут є, чекай, бо тут якісь мої тут.
що треба кликати чим більше людей. Наїдуть, наїдуть, бо село скоро вмре. До фотки, познім.
Ой, ой, де ми, ой, де Олегове.
Олегове. Олег вже не буде косити.
Ну, у нас це називається кушка.
Шулюк.
А тут шулюк, а шулюк у нас від курудза.
Ти знаєш, шулька випити?
Бо я робив з ясені. <laughs> Зробив, ото так ломити.
Ні, ну ми граблі робили, то я цими граблями, цим я працював колись, би собі розумів.
Я робив масово.
А кисета?
Кисета є, а ну, що ж, а ну знеси кисе споду. Ну. Та й граблі нові.
Оля, Оля не знесе. Оля, ну будь ласка.
Там, бо не наховали там трошки.
Нахвали, на чорний день.
Ні, бо я вже не роблю. Ну, а друге я собі, та й чи доньці треба, чи сину.
Ага, але собі треба ще буде. А то я буду знати вже колись ігру. Та не я, тато. Дивись.
Треба були граблі.
А та граблі такі самі, як і в та що?
Дідо, а ну поясніть, що то, як ви то робите.
Ось які кисе.
Ну.
То сі робить з явора, яка з явора, з яблінки.
З яблук. А чого?
Яблінка, ручка, бо там кривулі більше.
Тверде дерево. Ага, легше зробити.
Кривулька у нас.
О.
А то
Перстень.
що зараз?
Поясніть, що то таке.
То є обручка, а то пасклин. Тут кладеш і косу, тим все забуває.
Десь таке колись видів.
Ну, то є, воно є.
Ага.
І все, а то є у різних місцевостях закарпатці,
А ви виділи в Закарпатті, яке низеньке, попри землю?
бо вони горі горбом косять, а ми долі в горб.
Так, до гори. А ми долі вгору.
Так.
Так.
Має бути кисе
Довше від хлопа, так?
рівно в ріст.
У ріст.
Я тим все раніше.
Дідо зробить, я то що на плече і пішов.
Я тим все зараз.
Ні, то ви майстер від Бога. А що, та вже та в селі вже ніхто не робить таке, ні?
Я тим все зараз. Воно вете, а ну тримай.
Кажу, в селі вже ніхто не робить таке, ні?
Ще дехто, воно тепер не дуже гладке.
Я тако вже.
А по суті, має ще інструмент виробляти руками.
Старатися з роботою, так.
Все руками все виробляти.
Так.
Тут.
Цей будиночок не є покинутий, в нього є хазяїн, я знайомий з хазяїном, і я безпосередньо просив дозволу тут пожити. Тому я не якийсь там рейдер, <laughs> я не просто прийшов у закинутий хутір і просто зайшов у хату і тут живу. Тим більше на Бойківщині так не вийде практично ніде. Якщо ви хочете тут залізти десь поглибше в кущі, будьте впевнені, вас знайдуть, про вас будуть знати, тому що на Бойківщині так прийнято, чужаків тут не люблять. Оскільки я попросився, про мене знають, то я можу тут деякий час собі жити.
Крім того, що ми розпитали у місцевих, мені показали ще дуже класний фільм, який знімала кіностудія Довженка, саме про звичаї, обрядовість весільну, музику місцевого краю ще у 86-му році. Ось. Чіткого плану в мене абсолютно нема. Я поки що п'ю каву і дивлюсь, що я буду сьогодні робити. У мене тут є багато м'яса, <laughs> і мені треба буде попіклуватись про те, аби воно залишилось живим, якось його охолодити. Зараз буду думати і заносити його десь в річку, пробувати, що з цього буде. До мене, очевидно, будуть сюди приїжджати гості, сам власник будинку і, можливо, ще хтось, можливо, хтось постарший з родичів, хто тут жив, приїде і розповість нам, що це було, як тут жили. Я, в свою чергу, поки думаю тільки про те, як тут газдувати. Для того, аби зрозуміти місцевий вайб і життя, треба займатися тим самим, чим займались люди. Ну, у мене худоби нема, але я думаю, на днях я спробую тут покосити і поміняти сіно на горище на свіжіше. Поступово тут живучи, я буду вам розповідати про це місце і показувати тутешні місця. Ще в мене є кілька таких абсолютно безумних ідей, але я думаю, вони вам будуть цікаві. Так що ставте лайк, підписуйтесь, йдемо ховати м'ясо, а відтак йдемо рубати остриву. Залишайтеся. Можете гуглити, що таке острива і яка роль у заготівлі сіна у остриви. Так, у мене тут є, набрав собі їжі, взяв трохи овочів. Зараз їх перепакую, залишаю на столі. Це копчене м'ясо. Тут холодильника немає, зараз покажу вам, як я буду це м'ясо зберігати. Тут є кусок сала. Так, ставлю отут. Тут у мене є ще фермапел на те, щоб чай варити і не розкладати ватру. Тут у мене трохи закруток, є тушонка, салати, є сметана.
Це в мене було молоко, але зараз тут уже кисляк, тобто кефір. Може я з цього, може і так вип'ю, а може і зроблю з цього сир. Не знаю ще. Так, поки що залишу так, можливо, до завтра. А потім треба їх переховати так, щоб вода повністю покрила. Тут воно ще деякий час просидить. Ну, в цілому норм. Тут буде низька температура. Залишаю тут, набираю трохи води. Тепер через м'ясо я не можу набрати повну води. Окей, прийду ще. Ну не знаю, що думаєте, яка ймовірність того, що сюди може прийти лисиця і забрати моє м'ясо? <laughs> В будь-якому випадку тут достатньо холодно, аби воно тут просиділо кілька днів. Якщо буде тут не ок, то переміщу подалі в більшу річку. Ось. Це в мене менша панель, всього на 20 Вт. І вона зараз заряджає зовнішню батарею для камери Fuji. Ну, зарядка йде. Тобто він працює. Він був на нулі. Побачимо, чи до вечора зарядить. Та зовнішня батарея має приблизно 6-7 тисяч. Тут в мене знаходиться техніка. Це в мене робоче місце. Там у мене одяг, там ще один стілець. Це в мене бесаги стародавні. Колись люди з таким у ліс ходили. Я буду пробувати так само. Недалеко від цього будиночку є ще один. Він знаходиться по ту сторону річки. А тут неподалік я помітив одне сухе дерево. Здається, то смерека. Вон вона.
Зараз схожу туди. Мені звідси виглядає, що з того може вийти непогана острива. Ну, а якщо не вийде, то я використаю це як паливо. Мені все одно треба топити в моєму будиночку хоч час від часу. Може щось їсти варити. Одним словом, зараз вирушаю туди і буду пиляти ото дерево. Тут вода. Це занадто товста смерека для остриви. Хіба взяти її тільки вершечок. Спробуємо пиляти. Тут живуть мурашки, тому я буду пиляти чуть вище. Хай вони собі тут живуть. Все одно цей шматок дерева доволі трухлявий. Хай собі тут згниває, мурашки хай живуть. Буду отут пиляти. Ну, будиночок для мурашок лишився. Мені це не потрібно, та й моєю пилкою я б, певно, не спилив. Тому лісоруби, вибачайте, пень високий, але це сухе дерево. Воно собі тут зогниє, цей пень.
Ну, якщо звідси, з цього місця, то можна, в принципі, робити острово. Треба кидати на землю. Гниле. Така. Фу. Тут у мене брудний одяг, йду до річки. Зараз буду робити пральну машину з річки. За кілька годин речі повинні бути чистими, річка повинна їх випрати. Голубці. Газдую.
Вечеря. Це домашній хліб. Місцевий. Мені передали. Так що голубці теж. Тут м'ясо. Всім смачного. В селі зелені свята, тому в мене така багата кухня. Це стане ненадовго, воно скоро закінчиться. Я намагатимусь вирівняти своє меню до того, яке було типовим для цих країв. Щастя, здоров'я! Сьогодні до обіду я займався справами по роботі, інтернет, писав пости, перекидав вчорашні матеріали. Тому тільки після обіду виліз. Іду дивитися, що там у мене пральна машина працює, не працює, може вже річка позабирала і вже десь в районі Рожнятова мої шкарпетки і мої футболки.
План на сьогодні невеликий, я все-таки зібрався домонтувати ролик. Так, всі мої речі на місці. Їх трохи примулило. Але зараз я їх прополощу і ставлю сушити, думаю, все буде ок. Так, речі випрались. Коли висохнуть, можна буде по запаху визначити, наскільки це ефективний спосіб прання. Велика перевага його в тому, що не треба використовувати всілякі мильні пральні засоби. Там просто за ніч вода вимиває запах скоріше, ніж бруд, тому що речі лишились такі собі. Але пахнуть річкою чистою. І від цього кайфово. Від ранку я займаюся тим, що заряджаю EcoFlow. Мені друг Іван позичив на цей проект саме це EcoFlow. Ця панель, якщо що, продається. Я залишу контакти там внизу. Заходьте, питайте. Дуже крута штука. Delta Pro ця панель зарядила за день, ну, майже повністю. При хорошій погоді цим можна жити. Дуже-дуже крута. І вона ще й достатньо міцна. Тобто з нею не треба там сильно панькатись. Вона прекрасно витримує всякі транспортування і так далі. Йдемо подивимося, що там наше м'ясо. Так, що тут у нас? У нас тут стало менше води. Так, м'яско пахне добре. Так, я поміняв концепцію. І зараз воно там в воді. Я просто накидаю сюди каміння зверху. Так, це вчорашній сир відсіжений. EcoFlow зранку було менше 30, зараз майже 90 і потужність заряджання, ну, біля 200 Вт, пише 2 години. Це вже вечірнє сонце. Сама панель, отам вона на 400 Вт. Ну, пікову, якщо правильно його виставити, там 370 Вт можна добитися на заряджання. Може і 400 можна, але це треба з нею довго бігати і виставляти кут. Але в цілому дуже ефективна система. Мені аж дивно.
Всім дякую, кладіть лайк. Як тільки це відео набере 1000 лайків, я буду монтувати наступне. Не забувайте про коментарі. Коментарі допомагають просувати відео на Ютубі. Не забувайте підписуватися на спонсорство. Для спонсорів виходять окремі випуски, без цензури і трошечки довші і більш цікаві, можливо. Обов'язково зайдіть в опис, подивіться, там є всякі корисні посилання, зокрема про цю панель, де її можна купити, це з рук, так би мовити. Любіть тата, маму і уважайте один на одного. Всім па-па!